Доброго дня, Таня.
Так, е, да.
Доброго дня.
Я представлюсь, я Тетяна.
Розкажіть трошки, розкажіть трошки про себе і ем, як ви познайомилися з продуктами.
Так, ти, так, так. Так, е, е, я Тетяна Любарська, проживаю за містом Київ, Київській області, сорок дев'ять років, я фотограф. А, скажу так, я дуже спочатку скептично віднеслась до пропозиції моєї подруги Олени Гайден спробувати новий продукт, бо я була на, в, в іншій темі, в іншому проєкті і мала деякі результати. Тому я була впевнена, що той проєкт це те, що мені потрібно. Але коли дівчата мене пригостили, набовтали все, тобто Basic, Activize, Омега пішла туди ще щось, кю десять, мабуть, накапали. Ось, я почервоніла, то, тобто флеш-ефект відбувся. І цілий день була така легкість. Я, я спочатку не зрозуміла, що відбувається. Тобто я йду і розумію, що я тіло не відчуваю, не відчуваю своїх майже п'ятдесят років. І тоді я звернулася, кажу, дівчата, ну давайте розказуйте мені. Ну, вони спочатку все подробно розповіли мені, а потім я звернулася вже без скептицизму, вже більш серйозно. І взяла собі ось це мій must have, це Activize, і сказала так, спочатку я п'ю один продукт, я хочу зрозуміти, як він працює, що він мені дасть, і далі ми будемо, ну, далі я буду вже в темі. І що відбулося? Activize дуже швидко, я, у мене була така проблема, панічні атаки, попередні, попередня продукція мені допомагала, але це було не дуже стабільно. Ось, і був період, що я п'ять років не спускалась в метро. Тобто Activize мені дуже швидко допоміг, і вже через, ну, майже сім днів я дуже спокійно переїхалася в метро, без зайвих відчуттів. Тобто я зрозуміла, що треба бути в цій темі повністю ну, погрузитися і вивчати її. Тому е, розширила лінійку Basic і Restorate, е, Мунайген, Омега, кю десять та інші ну, додаткові продукти. Що це мені дало взагалом? А, пройшли повністю панічні атаки. Е, тіло помолодшало по відчуттям, тобто важкість вже я не відчуваю, свій вік не відчуваю, почала бігати. Перестали турбувати нирки, вони в мене нили час від часу. Тобто на третій день після ресторації я зрозуміла, що вони мене не, Ну, не бентежить це питання. Перестала відчувати щитовидку, пройшла тахікардія. Тобто я дослідження не проводила до, після, у мене є УЗІ, і мені цікаво буде через час, ще детокс пройду, і зробити вже УЗІ, подивитися, що насправді, ну, як на українській мові сказати, <laughs> відбулося, да?
Так.
Ось, ну, тобто я отримала дуже шикарні результати, що допомогло мені зайнятися. Я е, по молодості займалася спортом, зараз я займаюся дуже активно, бігаю, е, тобто, ну, ну, чудеса і все. Тобто я в захваті від продукції, я вже нутриціологію не починаю вивчати, хоч, хоча я не лікар, але кожен повинен бути собі сам лікарем. Бо долікарняна допомога – це дуже важливо, бо ну, таке буває. Таке буває, що сорок хвилин може там лікар на швидкій їхати, і ми повинні знати, якщо серце к'ю десять накапав пару крапель, і воно стане, наприклад, ну, трошки легше, поки ну, лікар буде їхати. Це мозок буде працювати краще. Ну, тобто, це все в комплексі працює, і я дуже, дуже вдячна тим дівчатам, які мене все ж таки повернули до цього проекту, до цього продукту. Він надзвичайний, він ду-, він дуже швидко працює. Відразу скажу, я дуже швидко почала отримувати свої власні результати. Ну,
Танечка, а скільки часу пройшло, от скільки ви загалом п'єте продукт? От ваша от,
я активація, я, перший місяць це був активація, це був е, е, щас, август, на українській підкажіть, серпень, да.
серпень,
Це був серпень місяць, я була дуже виснажена, бо батько лежав в лікарні, я дуже була знервована, да, задьоргана, тобто Активайз дуже почав швидко працювати, а потім десь в вересні я почала вже, ну, розширила лінійку і почала вже пити, ну, базовий сет. Ну, майже шість місяців, може трошки більше, я вже, ну, півроку, так.
тобто півроку. Півроку ви з продуктом. Плануєте продовжувати, Таню?
Так. А, а як же, як же, от і б'юті в мене є, і, і все інше, і зельшут в мене є, попиваю, і хочу ще детокс спробувати. Так що в мене на планах детокс.
Чудово, це зараз якраз саме час. Я вам дуже